Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпакованні AliExpress Choice, тобто це коли ви замовляєте від 3 до 10 товарів і отримуєте на них знижку 10, ой, яких 10, 50%. Що ж, а ми починаємо розпаковування. В даній посилці замовив тапочки, які коштували 120 гривень, а вони мені вийшлося пара в 70 гривень. Будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Так, відкриваємо, дивимося, що нам прислали. Так, трохи не ступенька, звісно. Так. І тут у нас зустрічає три пари тапочок. Такі ось жовті. Розмір 38-39. Такі ось оранжеві. Також розмір 38-39. Це жіночі тапочки. Так, це унісекс, типа як для чоловіків, так і жінок підходять. І це також жіночі тапочки. Так, розмір 38-39. Ось такі ось три пари. Зараз розглянемо по кожного окремо. Почнімо з цих ось тапочок червоненьких. Так. Хто може, поставте на паузу, можете почитати характеристики. Скільки вони впевнені. Так, відкриваємо, дивимося. Так. Тапочки досить м'якенькі, непогані. Тому їх можна вдома ходити. Буде по приміщенню. Може, і на вулицю можна і входити, я не пам'ятаю. Треба подивитися буде. Що ж, я подивився там, де замовляв. Дані тапочки призначені в основному для приміщення, там для дому, готелю, десь готель, там в санаторій поїхати, віддихнути. Та можна також в баню взяти, в басейн, покупатися, там попаритися. А я думаю, що їх на вулиці ходити можна, звісно, але якщо буде відчуватися, що десь на камінчик наступите, буде відчуватися, що, ну, буде відчуватися, що ви наступили там на камінь чи ще що. Так, поміряємо, яка їх довжина, чи дійсно відповідає тому, що написав продавець. Так, має бути так. Поміряємо з середини, напевно, поміряємо. Так, довжина їх становить 25 см. Ну, це значить, має відповідати, бо вроді би там продавцям написано 25, я точно не пам'ятаю. Треба подивитися буде. На жаль, на сайті не пише, яка довжина має бути, тому ми будемо враховувати, що 25 см. Міряйте свою ногу, яка у вас довжина, і чи вони у вас підійдуть по розміру. І заказуйте тоді по розмірах тапочки собі. Так, цей 25. Подивимося, чи цей 25. Так, цей також 25 см. Ось такі ось перша пара.
Так, переходимо до наступної пари. Відкриваємо жовті. Вони, бачите, зовсім іншої форми в їх зверху. Підошва не така, як попередня. Так, а є, тут пише, бачите? Тут пише довжина 25 см. Також йде 38-39 розмір. Також м'які на дотик. Також призначаються в основному для приміщення, так як попередні. На вулиці, я не знаю, можна пробувати ходити, але там де менше по асфальті. Ну, такі тапочки. Також поміряємо зараз довжину їхню, що відповідає нормі. Так, 24 см. Загальна довжина їх 25, а внутрішня 24 см. Як бачите. Так, 24, а зовнішня 25. 26 даже. Так, ось такі ось тапочки. Тут також 24 см. Так, силікон м'який на дотик. Made in China. Ось такі ось тапки наступні. Що ж, переходимо до останньої пари. Це також жіночі, кстати, тапочки, забув сказати. І остання у нас на сьогодні пара ось такі ось оранжеві тапочки. Вони йдуть призначені не тільки для жінок, а й для чоловіків, тобто унісекс. Також йде 38-39 розмір. Довжиною 25 см, максимальна, там, по-моєму, якщо я не помиляюся, максимальний розмір йде 42, 43, 42, 43. Довжина не пам'ятаю, скільки в сантиметрах, так, що ж поміряємо ці, які вони йдуть. Так, також з середини 24 см. Так, а ззовні ці коротше 25. Ті попередні були 26, а ці 25 см. Ось так ось. Так, також 24 см. Ось такі ось тапочки. Тапочки досить непогані, як будуть служити, це вже третій раз замовляю такі тапочки. Це вже, виходить, 9 пар я замовив таких тапочок. На роботі заказував для знайомих, для друзів. Це для жінки, для мами і для доці заказав ще подарунок на 8 березня. Так що, ось такі у нас були сьогодні тапочки. Я планую також і далі замовляти AliExpress Choice посилки, там де декілька товарів в одній посилці різних. Планую замовити таку посилку, щоб було 10 товарів. Бо бачу, що в інтернеті дуже таки цікаво, багато набирає переглядів такі розпаковування.
Ось такі ось у нас були на цьому розпаковані тапочки. Три пари тапочок в одній посилці, три товари в одній посилці. Так що я далі планую замовляти різні товари по 3, по 4, можливо, і по 10, як вийде товарів в заказі. Так що тапочки непогані, рекомендую, можна купувати. Посилання на дані тапочки я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім па-па. Слава Україні!